Так от, коли ми говоримо про печію, мусимо пам'ятати, що pH шлунку один, pH стравоходу інший. І не повинен вміст кислий попадати на слизову оболонку стравоходу, тому що слизова оболонка стравоходу не адаптована до такої кількості кислоти, до такої кількості соляної кислоти безпосередньо. І от тепер, трішки розуміючи, що відбувається, давайте поговоримо про причини, чому виникає печія. Можна розділити на декілька таких блоків. Перший – це продукти, які провокують періодичну печію. Скажімо, якщо ми п'ємо багато газованої води, чи ми її п'ємо постійно, чи ми її п'ємо періодично, але газові оці бульбашки, які ми вживаємо, вони мають властивість підніматися доверху. І спричиняючи так звані аерофагії, це називається медичною термінологією, а простою мовою, це відрижки повітрям. Вони спричиняють оці відрижки повітрям. І разом з собою можуть заносити частково вміст зі шлунку їжу із соляною кислотою і провокувати відчуття печії. Симптом такий. Ряд продуктів можуть провокувати відчуття печії. Кожен, хто має цю проблему, хто коли-небудь відчував цей симптом, кожен із вас, ви знаєте свої продукти, на які ваш організм вам відповідає такою реакцією, таким симптомом. В когось це ягоди з кісточками, в когось це кава, в когось це цитрусові, в когось це смажена їжа, в когось це томати, в когось бобові. Потім ще одна категорія продуктів, які також можуть викликати періодичне відчуття печії. Це продукти, які викликають газоутворення надмірне. Це якась капуста, або це ті ж бобові, особливо якщо їх вживати в великій кількості. Вони провокують здуття живота, газоутворення, яке в свою чергу проявляється так само відчуттям печії.
Але є ситуації, коли печія у людини занадто часто, тобто людина скаржиться на неї ледве не щодня. І тут потрібно задуматись над тим, чи просто це регулярне вживання продуктів, чи, можливо, причина ще в чомусь іншому. Бо іноді людина каже, я вже не вживаю таких продуктів, які би в мене могли викликати печію, але відчуття печії все одно залишається. Тут слід пам'ятати, що ось це місце, де стравохід переходить в шлунок, воно, ще раз нагадаю, має циркулярні м'язи. І оце м'язеве кільце, оцей сфінктер, він має властивість ослаблюватись, ставати слабшим. Під впливом постійної дії тих чи інших факторів. До прикладу, люди, які мають гіпертонічну хворобу або певні аритмії, ну, скажімо так, серцево-судинні захворювання. І вони на постійній основі вживають, наприклад, нітрати, так званий нітрогліцерин. Да? Це препарат, який має властивість знижувати тонус нижнього сфінктера стравоходу. Або бета-блокатори, або антагоністи кальцію. Ті препарати, які можуть спричинити от постійне зниження тонусу. Далі паління. Воно також дуже суттєво знижує тонус нижнього сфінктера стравоходу. І цей тонус просто так не приходить в норму, він постійно занадто розслаблений і ніколи не має постійного закриття від стравоходу до шлунка. І це постійно супроводжується відчуттям печії. А особливо людина ще може його провокувати собі, скажімо, вживаючи їжу занадто близько до сну. Людина поїла і одразу приймає горизонтальне положення. А що відбувається в шлунку, коли ми їмо? Виробляється соляна кислота, виробляється ряд інших соків, які потрібні для процесу травлення. І якщо, маючи знижений тонус нижнього сфінктера стравоходу, людина одразу буде приймати горизонтальне положення, це завжди буде супроводжуватись печією, тому що не буде оцього сфінктера, який утримує шлунковий вміст і не дозволяє оцим різним середовищам з різними pH між собою контактувати один з одним. Да? Тому це може посилювати відчуття.
Знову ж таки, чимало інших препаратів сприяють зниженню тонусу, тому якщо ви маєте такий симптом, вам неодмінно потрібно проконсультуватись з вашим лікарем не лише з приводу корекції, да, з приводу нівелювання цього симптому, але і з приводу його причини його виникнення. Чому такий небезпечний він? Власне кажучи, коли ми маємо тривале пошкодження слизової оболонки, як в даному випадку, да, якщо от у людини занадто часто печія, зростає ризик виникнення злоякісних новоутворень. Тому що коли слизова оболонка постійно травмується безкінечно, щодня, якимось фактором, одним, двома, трьома, да, тобто і закидами соляної кислоти, і ще вдиханням якихось хімікатів. Зараз наразі дуже модні різноманітні електронні сигарети з різними хімічними добавками, а це все також впливає, да, це все хімічні речовини. Тому це дуже сильно підвищує ризик не просто запалення стінки стравоходу, а навіть перетворення цього процесу в злоякісний, тобто клітини починають ставати атиповими. І, відповідно, але це не розвивається дуже швидко, це процес, ну, як мінімум, років. Тому є час звернути увагу на даний симптом і вчасно звернутися до лікаря. І печія – це не єдиний симптом, який повинен наштовхнути на думку, що є проблема. Як правило, маючи печію, лікар повинен, якщо пацієнт має печію, лікар повинен призначити фіброгастроскопію, подивитись на стінки на слизову оболонку стравоходу, звичайно, на слизову оболонку шлунка, дванадцятипалої. І потрібно зробити біопсію, тому що обов'язково уражені ділянки мають бути перевірені, чи вони чи процес ще не перероджується в злоякісний. Потрібно перевірити на наявність Helicobacter pylori, бактерія, яка, як доведено, сприяє виникненню і підвищеної кислотності, і сприяє виникненню злоякісних новоутворень стравоходу, шлунка, стравоходу, дванадцятипалої кишки. Потрібно подивитись, чи є зниження тонусу нижнього сфінктеру стравоходу, і потрібно подивитись, чи немає грижі стравохідного отвору діафрагми, тому що бувають ще ситуації, коли в ділянці, де стравохід переходить в шлунок, є ця ділянка, вона дуже близько до діафрагми, і є отвір в діафрагмі спеціально, через який проходять всі ці органи. І буває грижа стравохідного отвору діафрагми, яка також сприяє і розтягує стравохід і сприяє розвитку так званої гастроезофагіальної рефлюксної хвороби, бо печія, ще раз, це лише симптом. І це симптом, як правило, гастроезофагіальної рефлюксної хвороби. А сама ця хвороба, вона проявляється не лише печією, але проявляється і іншими симптомами. Наприклад, ще раз, аерофагією, коли є відрижки повітря, або, наприклад, дисфагією, коли є порушення ковтання, або, наприклад, до прикладу, одинофагія, коли є біль при ковтанні. Знаєте, бувають, пацієнти скаржаться, що вони ковтають їжу і відчувають біль. І цей біль, він не такий, як в горлі, коли в нас болить горло, в нас якась вірусна інфекція, так? А це десь біль за грудиною, і ніби пацієнт каже, я ніби відчуваю, як їжа проходить по стравоходу, і воно мене болить. Це може бути румінація. Це те, що, знаєте, коли відбувається відрижка їжею, бо аерофагія – це відрижка просто повітрям, а можливо відрижка їжею. І навіть можливий процес повторного пережовування цієї їжі, тому що вона повертається неперетравлена тими шматками, якими людина її проковтує. І це впливає, всі ці симптоми впливають, відверто кажучи, не лише на стравохід, але й впливають на слизову оболонку ротової порожнини, впливають на зуби, сприяють розвитку, в тому числі карієсу, можуть змінювати голос. Бачу ваші повідомлення. Впливають на голос, тому що голосові зв'язки можуть пошкоджуватися також цим кислотним вмістом. І, знаєте, одним із симптомів може бути, що людина хрипне, голос, змінюється голос, людина захрипає, іноді навіть вранці просинається і вже захрипша. І це є пошкодження голосових зв'язок часто саме соляною кислотою.
Бачу ваше запитання: під час їжі заковтую багато повітря. Яка причина? І як визначити кислотність шлунка? Давайте зараз перше відповім на друге запитання, потім на перше. Як визначити кислотність шлунка? Є декілька методів. Є одномоментний метод і є методи тривалі. Що це означає? От коли ми робимо фіброгастроскопію, коли пацієнт ковтає, так званий ковтає зонд, да? Лікар, по-перше, може роздивитись візуально слизову оболонку в камеру, а по-друге, можна от в цей момент, коли ви зайшли в стравохід, а потім наступним кроком зайшли в шлунок, на різних ділянках брати фрагменти соків і визначати їх pH. І зазвичай в заключеннях так і пишеться. При проведенні там фіброгастроскопії pH стравоходу така, pH дна шлунка така, в 12-палі можна свою визначити. Але чимало досліджень показують, що ці результати не дуже правдиві, тому що коли ми починаємо дивитися слизову оболонку шлунково-кишкового тракту і торкаємося зондом стінки стравоходу або шлунка, рефлекторно починається викид соляної кислоти, і виходить, ми маємо нереальні цифри більш закислені, аніж вони є насправді, бо, проводячи забір, ми спровокували додаткове виділення соляної кислоти. Тому існують інші методи, добовий моніторинг, коли, як правило, це назогастральний зонд, тобто він вводиться людині не через ротову порожнину, а він вводиться через ніс. Це тоненька трубочка, приблизно товщиною, як в крапельниці. Да, ви бачили, така прозора трубка. Вона вводиться через ніс в ті ділянки там, до стравоходу, до шлунка, і фіксується там пластирями людині, до неї кріпиться невеличкий такий апарат, який чіпляють людині чи на грудну клітину, чи на пояс спеціальну сумочку таку. І людина вимірює, це може бути трьохгодинний моніторинг, іноді це може бути добовий моніторинг. Якщо це 3 години, то людина просто сидить в кабінеті 3 годинки, і потім зонд знімають, І починається розшифровка. Да, на спеціальному апараті ми бачимо графіки, ту кислотність, якою вона була протягом 3 годин. Або ж людину відправляють додому, людина в звичному режимі живе, вона з цим зондом їсть, вона все робить, як і завжди, в неї ритм життя не порушується. Просто на наступний день його знімають. Тому чи можливо визначити зміни в шлунку через УЗД? Практично неможливо. Тому що УЗД більше визначає паренхіматозні органи, тобто ті органи, які не мають порожнини всередині. На УЗД добре подивитись можна печінку, нирки, там, підшлункову, а шлунок і кишківник можна частково зробити висновок про стінку шлунка, вона потовщена чи не потовщена, бо вона м'язева, да, там є оболонка, є слизова оболонка. От можна зробити, можна мати здогадки, що є запалення, тому що, наприклад, є потовщення стінки шлунка, але ніколи не можна бути остаточно впевненим. Можна пропустити онкопатології, можна пропустити виразки, тому УЗД – це не той метод, який повинен використовуватись для діагностики саме шлунку і кишківника. Далі. Під час їжі заковтує багато повітря. Яка причина? Причини можуть бути різні. Причина може бути в особливості анатомічній, в будові анатомічній щелепи. Тут потрібно бачити пацієнта, може бути причина в зубах, якщо зуби не свої, неправильно сформований прикус, може стати це основною причиною, або ж проблеми якісь із щелепно-лицевими суглобами, можливо, в чомусь іншому. Тут так, не бачачи пацієнта, важко сказати. У мами 87 років, після інсульта залишилась дисфагія і після цього почалась ГЕРХ. Це вже буде до кінця життя, вони не лікуються ніяк, крім омепразола і препаратів від печії. Це знімає ненадовго. Ну, дивіться, причина дисфагії після інсульта – це, як правило, враження нерва, який іннервує Стравохід, гортань і так далі. Тому відновити цей нерв, ну, частково можна реабілітаційними певними процедурами, але про повне відновлення говорити складно. Дуже в рідких випадках вдається відновити до початкового рівня цю функцію. Проте в деяких випадках можливо. Знову ж таки, треба бачити пацієнтку і об'єми враження, да, її. І дисфагія, ну, її можна зробити меншою, але оці препарати, які ви називаєте, да, вони не знімають саму дисфагію, вони просто, от є різні препарати для лікування гастриту, гастроезофагіальної рефлюксної хвороби. Перша група препаратів – це препарати так званої системної дії, які блокують виділення соляної кислоти в шлунку, і омепразол відноситься саме до таких препаратів. Омепразол і ряд інших схожих до нього препаратів, це системної дії. Тому на саму дисфагію він не впливає ніяк. І ковтання він не відновить ніяк, і на нерв він не впливає ніяк. Він просто трішки зменшує виділення соляної кислоти для того, щоб той вміст, який є, не був такий агресивний і так сильно подразнюючи не впливав на слизову оболонку стравохода. Препарат далі, крім препаратів системної дії, є препарати, ну, так звані, ну, скажімо, альгінова кислота, яка, я не можу називати сьогодні назви препаратів, тому що це буде виглядати як реклама, тому я називатиму діючі речовини, да? Так звані альгінати, альгінова кислота, якщо вона є діючою речовиною, її використовують просто для зняття печії. Це препарати, які людина приймає безпосередньо після їжі, тобто людина поїла, прийняла цей препарат, і він своєрідним гелем обволікує їжу, яку людина проковтнула. І навіть якщо відбувається закид, то їжа, грудка їжі знаходиться, вона оточена цим гелем, і навіть якщо відбувається закид, то спершу закидається гель, а вже разом з ним їжа, і зі стінкою стравохода контактує гель.
І тому їжа, просочена кислотним вмістом, не є такою агресивною, тому що стінку стравохода прикриває саме препарат, який був вжитий одразу після їжі. Є помилкою, величезною помилкою, коли люди намагаються нівелювати симптоми печії, ну, скажімо, розчином чи содою, да, чи олією, чи ще чимось подібним. Чому? У цих підходів до нівелювання печії є синдром рикошета, коли ми різко гасимо кислоту лужним розчином, лугом, да? Організм розуміє, що ми йому дали занадто багато лугу, да, на секунду, ну не на секунду, а на хвилину, на декілька хвилин ми відчуваємо полегшення, але дуже швидко після цього відбувається синдром рикошета і повторно відбувається викид соляної кислоти як реакція на масивне утворення, на масивну подачу лугу. І тому через півгодини-годину знову маємо печію. І це є небезпечно для людини. Разом з тим, іноді мої пацієнти кажуть, що вони приймають олію. Взагалі, жирна, смажена їжа і сама олія в чистому вигляді, вони, по-перше, також знижують тонус нижнього стравохідного сфінктера і цим самим сприяють хронізації цього процесу. І окрім того, сприяють знову ж таки різкому виділенню соляної кислоти, якщо вжити просто олію для приглушення цього відчуття печії. Якщо різке відчуття печії є, вдома в аптечці має бути препарат на основі альгінової кислоти, який ви приймаєте, і через 10-15 хвилин відчуття печії у вас немає. Це має бути препарат як швидка допомога. А далі ви з вашим лікарем маєте знаходити причини виникнення печії, і вже лікар має розписати схему лікування, яка буде підходити безпосередньо для вас. Бо тут потрібно дивитися не лише на стравохід і на шлунок. Тут річ може бути ще і в печінці, і в жовчному, тому що жовчокам'яна хвороба, дискінезія жовчного міхура або видалений жовчний міхур із так званим постколецистектомічним синдромом також можуть стати причиною порушення травлення, яке призведе до рефлекторних закидів і до відчуття печії. Панкреатити також можуть стати причиною, тому потрібно дивитись на різні органи. Окрім того, можливий ще такий так званий вісцеровісцеральний рефлекс. Знаєте, це стравохід. До стравоходу йде гілочка від блукаючого нерва, і до серцево-судинної системи йде інша гілочка, але також блукаючого нерва. Є люди, у яких діагностована певна аритмія, ну, до прикладу, фібриляція передсердь. У них приступи аритмії, приступи фібриляції або навіть синусової тахікардії можуть провокуватися печією, тому що коли подразнюється стравохід, подразнюється гілочка нерва, яка інервує стравохід, імпульс від неї переходить до гілочки, яка йде до серцево-судинної системи, і людина починає відчувати серцебиття, неритмічне серцебиття. Такі пацієнти часто жаліються, що в них нападу аритмії завжди передує відчуття печії. А іноді вони можуть сказати, що в них це одночасно, і вони не можуть розрізнити, що це. Бо печія може супроводжуватися болем за грудиною, і біль в серці – це біль за грудиною, і людина може не розрізняти. Тому тут обов'язково потрібно звертатись до лікаря, ніколи не можна самостійно вирішувати, намагатись вирішити цю проблему, тому що можна недооцінити стан, можна переплутати і не розпізнати щось важке. Так, що із ваших запитань ще я пропустила? Якщо іноді виникає печія, який препарат краще приймати? Якщо іноді виникає печія, знову ж таки, це альгінова кислота, препарати на її основі. В аптечці як перша медична допомога повинні бути. На якому дослідженні видно грижу стравохода? Її частково можна побачити на рентгені, її можна побачити частково на КТ, її можна побачити на МРТ, її можна побачити При контрастуванні, скажімо, є ситуації, коли людина не може проковтнути зонд. Тоді проводять рентген-контрастне дослідження, коли випивається рідина контрастна, чекає людина деяку кількість часу, і потім їй роблять рентген, і вся та ділянка, по якій проходила контрастна речовина, тобто стравохід, шлунок, кишківник, вони всі підсвічуються на рентгені певним кольором за рахунок того, що контраст дає оце забарвлення. І можна побачити таким чином. Альтернативі фіброгастроскопії є відеокапсульна ендоскопія, але вона фактично в рідких випадках придатна для діагностики грижі, і взагалі вона не є методом вибору, вона легка для пацієнта, бо ти просто проковтнув капсулу з камерою, яка залишила відеозапис того шляху, по якому вона пройшла і вийшла своїм природнім шляхом. Але мінус такої процедури в тому, що бувають ділянки уражені, які потрібно добре роздивитись. І коли лікар заходить ендоскопом, він може повернути ендоскоп, повернути зонд правіше, лівіше, роздивитись, прицільніше подивитись, взяти біопсію звідкись, да, з якоїсь діляночки. А капсулу ти не попросиш повернутись назад, повернутись вправо, вона просто проходить так, як вона проходить. І дуже часто при наявності якоїсь патології, яку зафіксували на відеокапсульній ендоскопії, лікар просить тоді повторно уже зробити зондування.